Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогоднішня розмова про те, як і над чим працює Дніпровська міськрада під час воєнного стану, да, про головні напрямки її роботи. Звичайно, не залишимо без уваги трагедію на Перемозі і розкажемо про допомогу постраждалим. В ефірі "Васильєвський остров", і у нас в студії секретар міськради Дніпра Олександр Санжара. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розпочнемо з трагедії на Перемозі. Мер вже казав, що постраждалі отримують до мільйона гривень. Я так розумію, що це рішення буде остаточно ухвалено завтра на сесії міськради. На вашу думку, всі фракції підтримують таку ініціативу чи в когось є інші пропозиції?
Я думаю, всі підтримують, якихось проблем не буде. В нас вже є рішення щодо порядку виплати постраждалим, але воно було обмежено 500 тисячами.
500, так.
А завтра ми підвищуємо ці обидві програми, по яким є виплати, до мільйона, для того, щоб це могло відбуватися швидше, ефективніше. Ну і ми розуміємо, яка страшна трагедія відбулася. Звичайно, це акт терору, це вбивство мирних жителів. І, звичайно, міська влада не може лишитися осторонь. Міська влада має допомагати, тому що фактично ми, як представники міста, тобто ми обрані для того, щоб представляти інтереси жителів міста. І ми розуміємо, що якщо колись житель міста попадає в таку ситуацію, або втрачає майно, або, не дай Бог, втрачає рідних, втрачає життя, ми завжди маємо допомагати гуртом. Місто разом збирає податки і разом витрачає їх на ті проблеми, які виникають.
А хто ще планує допомогти постраждалим, насамперед грошами?
А мені відомо про те, що Монобанк запустив велику кампанію по збору коштів, вони зібрали більше 100 мільйонів гривень. А АТБ одразу відкликнулись щодо надання і продуктів харчування, і матеріальної допомоги. Відкликнулось дуже багато бізнесів, відкликнулось дуже багато просто бізнесменів і небайдужих людей. І ми маємо ситуацію, коли дуже серйозно відбувається допомога. Тобто ми розуміємо, що коли люди там сиділи в суботу у власних квартирах, у своїх домівках, і прилітає ракета, дуже швидко спрацював волонтерський рух, кожен, хто міг допомогти, допомагав.
Ну, це жах, безумовно. Ну, це бізнес, волонтери, військова обласна адміністрація.
А військова обласна адміністрація також пообіцяла таку саму суму, яку виплатить місто, що вони так само виплатять. Ну, будемо дивитись, у нас ці механізми набагато простіші.
Тому що я кажу, що ми самі скидуємося своїми податками і самі вправі витрачати на ті проблеми, які виникають в місті. Тому думаємо, що військова адміністрація допоможе і виплатить в такій самій сумі, принаймні анонс такого був.
Ну, добре, зараз тоді про міськраду. Одне з перших опитувань у новому році провів КМІС. <clears throat> Результати цього опитування говорять про те, що найбільшою довірою в Україні продовжують користуватися Збройні сили. Рівень довіри до ЗСУ зріс до 96%. Значно до 84% зросла довіра до президента України. Також зросла довіра до волонтерів, до силових структур, уряду, ЗМІ і парламенту. Про місцеве самоврядування тут поки не опитували. Як би о ступені довіри до міськради Дніпра і її депутатів запитали вас, що б відповіли?
Чесно кажучи, у війну, напевно, роботу міськради видно набагато гірше, ніж в мирний час. Перша причина, основна причина – це те, що всі кошти, які ми можемо спрямовувати на будь-які програми, вони блокуються казначейством і, відповідно, спрямовуються на військові потреби. А, відповідно, міськрада не може робити багато того, чого вона звикла робити. Ну, наприклад, там, ремонт доріг неможливо. Тобто, ні, не може.
Не може?
Всі вважають, ну і я, наприклад, також вважаю, що для фронту ці кошти важливіші, ніж там залатати якусь дорогу. Але таких програм блоковано дуже багато через заборону фінансування. Тобто не можна там ремонтувати дороги, не можна ремонтувати комунікації, можливо робити тільки аварійні роботи. І ми розуміємо, що місто збирає податки, але може їх витрачати лише на дуже обмежене коло певних витрат. Тому перший свій пріоритет в 2021 році, який в нас був, це допомога армії і допомога тим громадянам, які попали в скрутне становище. Коли ми кажемо про допомогу армії, Дніпровська міська рада за рахунок місцевого бюджету купила там більше 400 автівок, купили бронежилети, купили рації, купили каски, купували якісь продукти харчування. Знову ж таки, для людей, які попали в скрутне становище, в тому числі внутрішньо переміщені особи, закуповувались якісь, умовно, набори, закуповувалась допомога, надавалась якась натуральна допомога, надавалась грошова допомога. Тобто дуже багато людей, які попали в тяжку ситуацію, вони просто потребують від міста цієї допомоги. Знову ж таки, дуже велика програма закладена була на допомогу людям, які постраждали від обстрілів. Ми розуміємо, що минулого року кілька таких прильотів були, які пошкодили досить багато будівель. Я навіть був на похованні родини, де була бабця, мама і внучка.
І так само ще в них маленький син був, і вони всі разом загинули, фактично їхній будинок випарувався. Звичайно, на такі ситуації ми реагуємо, і там і родичі звертаються. Звертаються люди, які постраждали від обстрілу, ну, наприклад, там на вулиці Робочій, ми розуміємо, який був серйозний обстріл і скільки там пошкоджено було майна. Біля Курчатовського ринку,
Калінове, так, там поруч.
на лівому березі, коли там дуже швидко відновили там дорожнє покриття, дуже швидко купили новий світлофор, а це світлофор коштує, світлофорний об'єкт там більше там мільйона, деколи більше 2 мільйонів гривень, в залежності від складності. Ну, тобто це такі, скажімо, недешеві витрати, які мало би нести місто. І на цей рік, на 23-й, так само закладена і допомога людям, які попали в скрутне становище, допомога людям, які попали під ворожі обстріли, які, знову ж таки, не зупиняються програми, які є ще, напевно, з 15-го року, коли ми тільки прийшли до міської ради. Це виплати ветеранам, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих. Все це відбувається в реальному часі.
Ну, от зараз місту ж потрібно і вбирати сміття, і ліквідувати ожеледицю. Ці роботи теж не фінансують?
Такі роботи, там, умовно, про вивезення сміття, вони ж фінансуються безпосередньо самими городянами. Тобто вони платять за вивезення сміття, комунальні підприємства чи там приватні підприємства вивозять це сміття.
Ну так.
Тобто ми розуміємо, що є багато завдань, дещо фінансується, але коли ми кажемо про там загальний об'єм, якщо розписати всі ті функції, які виконує місто, то умовно, можливо, там 10%, можливо, менше, може зараз фінансуватися згідно чинного законодавства.
Наскільки от за час війни порідів депутатський корпус? Ну, є такі, хто виїхав з країни, але навпаки, мабуть, хтось поїхав в інший бік і зараз воює на фронті.
Так, у нас є депутати, які є в складі Збройних сил України, територіальної оборони. Багато, ну, скажімо так, декілька депутатів виїжджали за кордон, але, наскільки я знаю, практично всі повернулися, тому що, ну, тут їхня домівка. Більше того, кожен депутат, він є лідером на своєму окрузі, лідером для тих людей, які його обирали. Ну і, відповідно, робота.
Тобто нема ситуації, коли округ, коли виборці залишились без депутата.
Ні, мені здається, що кожен виборець може достукатись до свого депутата. Ми бачимо, що в нас зараз сесія відбувається в форматі Zoom-конференції, але ми намагаємось кожного разу.
Ну, це ж теж ускладнює працю.
Звичайно, тобто воєнні дії нам потрібно, але ми намагаємось збиратися кожного разу, і ми там збираємось в сесійній залі, це може бути там якась зала в якомусь виконкомі, чи деколи ми це робимо в міськраді. Тобто ми кожного разу там міняємо локацію для того, щоб, ну, не привертати увагу, скажімо так. Тобто, звичайно, кому ми там потрібні, але навіщо привертати увагу, так?
Апарат міськради працює?
Так, апарат міськради працює, до нас так само надходять звернення, запити, до нас так само надходить кореспонденція. Так, під час війни її стало менше, ну, але ми розуміємо, що дуже багато людей, знову ж таки, які в нас працювали, вони або звільнилися, або поїхали в відпустку без збереження заробітної плати до кінця воєнного стану. Є така можливість зараз, та, згідно чинного законодавства, та особливо жінки з дітьми, які там намагалися там убезпечити своїх дітей, кудись виїхати західніше.
Ну, там же багато жінок.
Ми розуміємо, багато знову ж таки повернулися, дуже багато до нас приїхало людей з східних областей, тобто ми розуміємо, що ми є великим хабом для 5 областей, для Харківської, Луганської, Донецької, для Запорізької, навіть Херсонської областей. Всі ті люди їхали до нас, і у нас зараз дуже багато працівників. В першу чергу на комунальних підприємствах, в першу чергу людей, які там вміють працювати руками, це от люди вимушено переміщені особи.
Наскільки консолідованими були депутати, ну, при прийнятті рішень? Ну, запитую тому, що до війни, ну, таке було не завжди, по-різному було.
На самому початку війни мер закликав всіх консолідуватися, і справді всі там в патріотичному запалі там почали працювати разом, але все рівно людська природа взяла своє, і вже десь в кінці літа, якщо я не помиляюсь, почали там, ну, грубо кажучи, там певні фракції не голосують за певні питання чи за певні блоки. Здається, немає жодних заперечень, але не голосують там. Бувало таке навіть, що там не проголосували, ми кажемо, ви ж самі хотіли це питання. А, точно, ми перепутали тоді.
Ну, рішення ж приймалося.
Так, рішення приймаються в основному більшістю, коаліцією так званою, яка була утворена. Це, умовно, люди, які працюють на розвиток міста, які там погоджуються з тією політикою, що проводить міський голова.
Які програми, проєкти, ну, були скасовані, відтерміновані?
Практично всі програми капітального будівництва були просто скасовані. Тобто мається на увазі, що планувався там реконструюватися парк Глоби, та, проект, який дуже-дуже давно назрів.
Це велике, так.
Та всі інші капітальні будівництва, там, коли ми кажемо про водовідведення, про будівництво якихось інфраструктурних об'єктів, про будівництво якихось зелених зон. Все це відтерміновано, бо ми розуміємо, що зараз це не на часі. І ті кошти, які мали б витратити на ці об'єкти, ми фактично витрачаємо на допомогу армії, про що я вже казав.
Які плани на цей рік у депутатського корпусу міста і чи є серед них задачі, які не пов'язані з війною?
Я думаю, що все рівно перед нами стоять завдання, що не пов'язані з війною, тобто це нормальний побут на наших городян. Тобто ми всі зацікавлені в тому, щоб жити в нормальному, комфортному для всіх місті. Але, як я вже казав, багато програм порізано і, відповідно, навіть те, що ми кажемо, депутатські кошти, їх практично неможливо витрачати, принаймні вони стоять в тому переліку, який зараз не фінансується в принципі. Тобто місто має ті кошти, але воно не фінансується.
Ну так, це другий рік вже не буде.
Тобто ми будемо знаходити якісь об'єкти, які можна буде фінансувати, там якісь аварійні об'єкти, щось, якось будемо допомагати на своїх округах, але того, що могли б зробити, звичайно, зробити не можна буде.
Ми вже бачимо, що на сьогодні великі котельні та помпові станції <clears throat> міста з генераторами. І це дуже допомагає місту впоратися з відключенням електроенергії. А яка ситуація з електропостачанням на інших об'єкти критичної інфраструктури, в будинки, які з електроплитами, там, з індивідуальним опаленням електричним?
Знову ж таки, ми не можемо впливати жодним чином на енергопоставляючі компанії, тому що, по-перше, це приватні компанії, по-друге, зараз вони всі в режимі воєнного часу є об'єктами критичної,
Теж на лімітах.
інфраструктури, і Укренерго їм дає певні ліміти, які вони мають виконувати. Які вони мають виконувати, ну, немає більше електроенергії і все. Звичайно, є відключення. Звичайно, навіть до мене там телефонують виборці, кажуть, ми сидимо без світла. Я кажу, ну я так само сиджу без світла. От якщо всі сидять без світла, ну звідки ти його візьмеш? Відрами його не перенесеш. Просто потрібно приймати такі правила гри. Йде війна. Йде війна, тобто люди гинуть, обстрілюються міста, в будинки попадають ракети і вони просто завалюються в вихідне.
В окопах теж нема світла.
В окопах нема світла. Тобто ми розуміємо, наскільки важкий час. Але, ну, а деколи доводиться без світла посидіти там кілька годин. Звичайно, в електричних будинках зараз велика проблема, на жаль. Та, от могла бути навпаки ситуація, могло б там не бути газу, та, там щось би сталося, не було б газу.
Ну так.
Тоді б всі, хто на газопостачанні, вони б трішечки, скажімо так, скукожились. От, але немає електрики. Ну, тобто це потрібно просто приймати, знову ж таки, як скажімо так, одну з ознак війни. Ну, на жаль, так є.
Яким минулий рік був для вас, як секретаря міськради Олександра Санжара, і як для містянина Олександра Санжара?
Ну, як для містянина, я розумію, що навколо війна, що я маю допомагати армії, тобто я якимось чином там займався і волонтерством, і передавали ми нашим Збройним силам там певні, умовно, там прибори, щось купували, щось брали в своїх знайомих за кордоном, так, і дарували. Як для секретаря, ну, я точно скажу, що це було, м'яко кажучи, нелегко. Для мене це вже другий раз. Перший раз в 2014 році ми стикнулися з тим, що розпочалася війна. У 2020 році вже був певний досвід, але, звичайно, ну, таких масштабів не було. Я пам'ятаю свій перший день війни. Ми приїхали на роботу в 6 ранку, і перше, от, з чим я персонально займався, це питання палива, тому що прийшли всі і сказали, в нас немає палива. Прийшли і швидкі допомоги, і поліція, і військові, і ДСНС, всі прийшли. Був такий об'єднаний координований штаб, і всі кажуть, в нас нема пального. Ну і відповідно, що потрібно робити? Ми вже десь до обіду вирішили, там, підписали документи з 4 мережами, якщо я не помиляюсь, це ОККО, ВОК, Нефтек і, напевно, Дніпронафта, про те, що будуть видаватися пальне по талонам. Ми отримали талони, які гарантували видачу пального, тобто на відміну від цього іншого, і домовилися, що це буде зроблено без черг. Тобто ми розуміли, що головне і першими мають кудись їхати швидкі допомоги, військові, поліція, всі наші збройні сили, що вони мають рухатись.
Ну так, все працювало, не зупинилось.
Та пожежна техніка, так. Бо, звичайно, коли в 6 ранку я їхав там на роботу, то вже стояли кілометрові черги. От це мій перший день, а потім почалося. І біженці приїхали, там кожного дня приїжджало там на вокзал там 2 тисячі, 3 тисячі, до 7-8 тисяч біженців приїжджало. І перші півтора місяці біженцями займалися виключно на волонтерських засадах, і ми як могли тільки координували. Знаходили приміщення, знаходили можливість, там, щоб людина приїхала, десь могла поспати, або якщо людина з інвалідністю, старенька, щоб могли десь розмістити в якихось шелтерах, відкривались міські шелтери, координувалися з...
Да, все ж тільки починалося ця операція.
Так. І фактично от цілий рік ми займалися тим, що Допомагали тим людям, які їдуть зі сходу на захід, це біженці, допомагали тим людям, які їхали зі заходу на схід, це наші військові. Тобто ми робили все, що від нас залежало. Ми шукали бронежилети, ми шукали каски, ми шукали прибори. Ну, наприклад, те, що я кажу, там якась волонтерська допомога, частину ми купували там за свої кошти, за кошти там своїх друзів за кордоном, а частину купували за бюджетні. Так? Тобто ми там передавали спеціальні там навігаційні пристрої, наприклад, нашим пілотам, ну і так далі, і так далі. Тобто я зараз не буду там заглиблюватись, але намагались допомагати нам максимально. Всі завдання, які ставились нашими військовими, намагалися виконувати дуже швидко.
Хоча до місцевих виборів, якщо не помиляюсь, ще 3 роки, а до виборів в Верховну Раду, ну, десь рік. Іноді складається враження, що дехто вже почав до них готуватись. Не зарано, що скаже?
А мені здається, що ні, нема такого відчуття, але потрібно до виборів бути готовим.
Нема такого відчуття?
Тобто питання нашої роботи як депутатів, неважливо, чи це депутати Верховної Ради, чи обласної, чи міської, чи якоїсь селищної ради, це кожен день робити так, щоб, умовно, виборці були задоволені. По факту ми є наймані менеджери, які мають щось робити.
Ну так.
Люди мають бути задоволені нашою роботою або принаймні бачити результат. Я, наприклад, працюю з 15-го року, я бачу результат в тому місті, де я живу, і в тому районі, де я живу. Наприклад, на Перемозі. Там зроблена нова хороша набережна, побудований новий парк, там, де просто був пустир, страшно, там шприци валялись, там зараз новий парк. Зроблені нові маршрути, відремонтовані дороги, два тролейбуси на Соколі на Перемозі, розворотні ці кільця, в дворах купа нових дитячих майданчиків, купа якихось цікавих локацій, в центрі купа якихось цікавих локацій.
Ну да, важко не замітити.
Ну, тобто, наше завдання робити так, тобто мені як жителю міста, та, якщо не казати, що чиновник, мені як жителю міста наш район подобається все більше і більше. Наше місто подобається все більше і більше. Коли до мене приїхали люди, які тут були, умовно, в 15-му році, потім вони поїхали за кордон, і вони приїхали в гості, я їх повів в центр. Провів по вулиці Короленка новій, провів по вулиці Яворницького новій, повів в парк Прибережний, погуляли з ними по набережній, випили кави. Ну, вони кажуть, ну місто змінюється.
Не можу не запитати про ваше захоплення авіацією, як воно з землі слідкувати за тим, як літають інші.
І яке враження складається у вас і склалося у вас про українських пілотів і про авіацію ворога?
Ну, насправді я з початком війни дуже багато спілкувався з військовими льотчиками, з людьми, які забезпечували польоти, те, що я казав там про певні прибори, які ми їм діставали.
Угу.
І, звичайно, ти там стоїш, п'єш з людиною каву, потім їм по рації щось кажуть, і вони такі: ми полетіли на Маріуполь. І ти такий: боже, ну от уявіть собі, та, от, ти лишаєшся з кавою, а вони сідають в свою техніку і летять на бойове завдання. Звичайно, дуже тяжко без неба. Це дуже тяжко, але я для себе роблю наступний вихід. Я просто роблю свої випуски на своєму YouTube-каналі про небо. Роблю випуски про російську авіацію, який в неї там стан. Якби
Відкіля ви це знаєте, який там стан?
спойлер, поганий стан. В них вже зараз вони вкрали багато літаків. Вони приблизно 700 літаків, цивільних літаків, та у західних лізингодавців фактично експропріювали, після чого їх перестали обслуговувати, їх перестали пускати за кордон.
Ну, цивільних. Це так, так.
І вони там в себе там варяться, без запчастин, без нічого, тобто це дуже весела тема.
Ну, там літаки-донори, мабуть.
Літаки-донори, та, звичайно, є літаки-реципієнти, які з тих донорів щось мають, але, звичайно, це буде закінчуватись, бо по всій Росії відізвані сертифікати на обслуговування, тобто нормального обслуговування нема. Ті пілоти, які літають на крадених літаках, також велике питання, ну, чому він літає на літаку, на якому фактично змінена реєстрація. От, а зараз я готую великий випуск про Енгельс, де буде розповідатися, ну, що це таке, чому воно настільки важливе, наскільки важко туди попасти, наскільки це класно, що туди попали, де знаходяться там ті склади ядерних боєголовок, там, як вони.
Ви там були?
Ні, я не був, але там були американці, які це все описали. Я всім глядачам свого каналу це все розповім. Це буде цікаво і, я думаю, багато людей дізнаються щось нове. А це головне, напевно.
Ну, дуже добре. Спочатку побачать нашу програму, потім вже ваш випуск.
Там.
Ну, це про авіацію, а взагалі ваша думка про можливості ворога і надійність нашої оборони. Ну, <clears throat> насамперед, оборони Дніпра.
Ну, ми бачили, що дуже багато ракет збивається. Мені здавалося, що в Дніпрі дуже хороша протиповітряна оборона. От я був дуже впевнений в цьому до цього прильоту. Але ми розуміємо, що все рівно не можна кожну ракету збити. Все рівно є якісь ракети, які летять на дуже великій швидкості, і які там одразу спроєктовані на те, що їх практично неможливо перехопити. Під час гонки озброєнь створювались нові і нові види озброєння для того, щоб обходити ті протиповітряні види озброєння, які вже були на озброєнні. Знову ж таки, ну ви бачите, що останнім часом, от після того прильоту не було жодного, а вже пройшло там умовно кілька тижнів, та, якщо я не помиляюся.
Ну, 10 днів.
10 днів, так. Ну, але ми розуміємо, що вони будуть продовжувати стріляти. Ми віримо в наше ППО, вони добре відпрацьовують. Ми розуміємо, що вони збивають не все, але 80% вони можуть збити. І, відповідно, це на 80% зменшує наш шанс попасти під обстріл або лишитися без тепла, без електроенергії. Тобто росіяни намагаються стріляти по інфраструктурним об'єктам, щоб зробити нам гірше. Ну, а відповідно наші Збройні сили намагаються зробити так, щоб всі не нили без електроенергії.
А міськрада і її секретар повинні зробити так, щоб наші військові ні в чому не <clears throat> потребу не знали, щоб все було добре.
Так, це такий симбіоз.
Дякую вам за цю розмову. Шановні глядачі, в студії був секретар міськради Дніпра Олександр Санжара. На все добре.